Ви бачили, як виглядає шістдесят кіловат по сонячним панелям? Це от сонячна станція на підприємстві. Що ми тут робимо? Ми приїхали і ставимо другу чергу сонячних панелей. Дивіться, ось бачите шпильки, тут іще будуть сонячні панелі. Тобто власник а, покористувався цією станцією менш ніж півроку і вирішив масштабуватися, другу чергу робити. І буде ще п'ятдесят кіловат інвертор, і на нього ще шістдесят кіловат по панелям, шістдесят з копійками. Тобто загальна потужність по панелям буде сто тридцять кіловат, по інверторам сто кіловат. І як ви можете бачити, це у нас система схід-захід. Тобто панельки пропрацьовують краще зранку після обіду, що дає нам так звану розподілену генерацію, і підприємство іще менше бере енергії з мережі. Значить, які задачі цього проекту? Це мережева станція на власне споживання, тобто тут немає акумуляторів, все, що генерує станція, йде на споживання в режимі реального часу. І для прикладу, за останні місяці, які от були, да, ця станція генерує в середньому біля восьми тисяч кіловат за один місяць літній. Це значить, що підприємство не платить в мережу біля вісімдесяти тисяч гривень за місяць або дві тисячі доларів. І таким чином економить кошти. Якщо вам цікаво, напишіть, зробимо таку красу і вам.